Місцеві депутати вирішили перевірити, як в Чернівцях ремонтують дороги. З цією метою було створено комісію, до складу якої увійшли народні обранці міського та обласного рівня, представники всіх фракцій. Перше їхнє виїзне засідання відбулось на провулку Ентузіастів. Тут вони досліджували причини невчасної здачі в експлуатацію цієї ділянки, каже голова комісії.
Основою для роботи нашої комісії стало подання прокуратури в місті Чернівці, яка виявила факти неефективного здійснення контролю працівниками технагляду Департаменту житлово-комунального господарства за якістю виконання ремонтних робіт.
Ремонтні роботи на провулку Ентузіастів проводить фірма «Санталіс». Здати дорогу в експлуатацію вони повинні були ще в жовтні минулого року. Проте в ході виконання робіт було змінено проектну документацію, що й призвело до суттєвої затримки, каже підрядник. Крім того, міська рада ще не повністю розрахувалась із ремонтниками.
На сьогоднішній день заборгованість 444 тисячі. Це без тих робіт, які виконувалися вже в квітні місяці.
Підрядник каже, наразі вони завершили підготовку дороги, залишилось вкрити її асфальтом. Кінцевий термін здачі об'єкта в експлуатацію тепер перенесли на липень поточного року. Проте невчасне виконання ремонту на дорогах є далеко не єдиним порушенням.
Це нагальне питання для Чернівців. І я, як депутат обласної ради від міста Чернівці, зацікавлений в тому, щоб дороги були хороші. Тому, відповідно, почнемо з цієї вулиці і будемо працювати по всіх вулицях, незалежно від того, в якому окрузі вони знаходяться.
Крім провулку Ентузіастів, депутатська комісія планує вибірково перевірити виконання ремонту і на інших вулицях. Почнуть чиновники з вивчення документації. У ході перевірки буде вирішено, хто винен та кого притягати до відповідальності за порушені терміни та якість доріг. Наступне засідання комісії відбудеться в середу в департаменті ЖКГ.